Феномен Баадера Майнгофа або ефект червоної машини – це такий феномен в психології, суть якого полягає в тому, що ви, дізнавшись про щось нове, починаєте бачити це просто скрізь. Допустимо, якщо запитати середньостатистичну людину, скільки червоних машин вона бачила вчора, вона скаже: ну, не пам'ятаю. Але якщо в неї є червона машина і вона їй прям подобається, то її відповідь буде іншою. А якщо їй сказати: порахуйте, будь ласка, червоні машини і завтра розкажете, скільки їх побачили, то вона взагалі їх назве дуже велику кількість. Я думаю, що цим феноменом треба користуватись, бо його можна приміняти просто до всіх сфер життя. Допустимо, стандартна ситуація: людина хоче вирішити якесь питання або там почати якусь нову справу. Вона у відчаї, в паніці рахує, що поряд нема потрібних людей і нема можливостей взагалі це почати робити. Але коли вона починає концентруватись на цій справі, то помаленьку і знаходить людей, яких теж цікавить те, що і її, знаходить людей, які вже вирішили питання, яке її цікавить, знаходить нову інформацію, знаходить якихось старих знайомих, які цим займаються, і так далі. Точно так само з позитивом, з негативом, варто лише зачепити за щось, ви отримуєте того набагато більше. Цей принцип описаний в трансерфінгу, в Джо Диспензі і в багатьох-багатьох популярних книгах. Коротше, отака от тема, якщо вона вам подобається, то поділіться з іншими, ставте лайки і підписуйтесь.